Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 25. Як і першого разу, я видерся на корабель канатом, потім спорудив новий пліт, але, навчений вже досвідом, зробив його не таким неповоротким, як перший, і легше навантажив. І все-таки я перевіз на ньому багато корисних речей. По-перше, все, що знайшлося в припасах нашого теслі. Два чи три мішки з великими й дрібними цвяхами, велику викрутку, десятків два сокир, а головне таку корисну річ, як точило. Потім я взяв кілька речей з комори нашого каноніра, в тому числі три залізні ломи, два барила з рушничками, кулями, сім мушкетів, ще одну мисливську рушницю, трохи пороху, великий лантух з дропом і рулон листового свинцю, але свинець був такий важкий, що я не мав сили підняти його і спустити на пліт. Крім перелічених речей, я забрав з корабля весь знайдений одяг, запасне вітрило, гамак та кілька постель. Усе це я навантажив на пліт і, на велике своє задоволення, перевіз на берег непошкодженим. Я трохи побоювався, щоб за час моєї відсутності які-небудь хижаки не знищили моїх харчових запасів, але, вернувшись на берег, я не побачив ніяких слідів непроханих гостей. Тільки на одній скриньці сиділо якесь звірятко, схоже на дику кішку. Коли я підійшов ближче, воно відбігло вбік, зупинилось, присіло на задні лапи і спокійнісінько дивилось мені просто в вічі, ніби показуючи, що хоче познайомитись зі мною. Я націлився на нього з рушниці, але воно, не здогадуючись про небезпеку, нітрохи не злякалось і навіть не ворухнулось. Тоді я кинув йому шматок сухаря, хоч і не дуже міг бути марнотратним, оскільки мої харчові припаси були невеликі. Проте я дав йому той шматочок, і воно підійшло, обнюхало сухар, з'їло його, задоволено облизалося і глянуло на мене, ніби сподіваючись ще одного. Та я подякував за честь і більше нічого йому не дав, тоді воно пішло собі геть. Приставивши на берег другу партію вантажу, я хотів був відкрити бочки з порохом і попереносити його частинами, оскільки бочки були надто важкі та великі. Однак спершу я заходився споруджувати невеликий намет із вітрила та жердин, який вирубав для цього в лісі. До намету я переніс усе, що могло попсуватись від сонця та дощу, а навколо нагромадив порожні ящики та бочки на випадок несподіваного нападу людей чи звірів. Вхід до намету я загородив зокола великою скринею, поставивши її боком, а зсередини заклав дошками. Далі розстелив на землі постіль, в головах поклав два пістолі, а коло себе рушницю, і ліг. З того дня, як розбився корабель, я вперше лежав на постелі. Від великої втоми я міцно проспав до самого ранку, бо минулої ночі спав дуже мало і весь день працював.
вантажачи речі з корабля на пліт, а потім перевозячи їх на берег. Мабуть, ні в кого не було такого величезного складу різних речей, як тоді у мене. Але мені все було мало. Поки корабель був цілий і стояв на тому самому місці, поки на ньому залишалась хоч єдина річ, якою я міг скористатись, я вважав за потрібне поповнювати свої запаси. Щодня під час відпливу я вирушав на корабель і що-небудь привозив з собою. Найщасливішою була моя третя поїздка. Я розібрав усі снасті, взяв з собою всі мотузки та канати, що могли вміститись на плоті, величезний клапоть запасної парусини, що зберігся для лагодження вітрил, та бочку з підмоклим порохом, яку я минулого разу залишив на кораблі. Нарешті я переправив на берег геть всі вітрила, від першого до останнього. Тільки мені довелось порізати їх на шматки і перевозити частинами. Як вітрила вони були вже непридатні, і вся їхня цінність для мене полягала в парусині. Але найбільше я зрадів ось чого. Після п'яти чи шести таких поїздок, коли я думав, що на кораблі вже немає більше чим поживитись, я несподівано знайшов велику бочку з сухарями, три баклаги рому, ящик цукру і барило чудової крупчатки. Це була приємна несподіванка. Я більше не розраховував знайти на кораблі якусь провізію, гадаючи, що решта запасів підмокла. Сухарі я вийняв із бочки і потроху переніс на пліт, загортаючи в парусину. Все це пощастило мені перевезти на берег непошкодженим. Другого дня я зробив ще одну поїздку. Забравши з корабля всі речі, які під силу підняти одній людині, я взявся до канатів. Порізавши їх на шматки такої довжини, щоб мені було не дуже важко справитись з ними, я перевіз на берег два канати і швартов. Крім того, я взяв з корабля всі залізні частини, які тільки міг відокремити. Потім, обрубавши реї на плінті і на бізані, я спорудив новий, більший пліт, навантажив його всіма цими важкими речами і пустився назад. На цей раз щастя мене зрадило. Пліт був такий незграбний і такий перенавантажений, що керувати ним було дуже важко.